В Ірпінському шахово-шашковому клубі знову людно. Позмагатися в інтелектуальній грі зібралися тридцять два шахісти і шахістки у двох вікових категоріях – від семи до десяти років та від одинадцяти до чотирнадцяти. Більшість діток вже не вперше на таких змаганнях, уміють аналізувати свої дії і робити висновки після гри.
Швидко думаю, я помиляюся, із-за цього в мене програші, але я прийшов сюди, щоб навчатись.
Угу. А як ти взагалі от переживаєш ці програші?
Нормально, признаю свою поразку і намагаюся зрозуміти свої помилки.
Серед юних шахістів є навіть й такі, хто вже роздумує над створенням власних шахових правил.
Щоб було без додавання часу.
Чому?
Ну, то, що я програю, коли додається час.
Я роблю неможливі ходи слонами на білих. Тому я хочу, щоб вони іноді ходили на чорні поля.
А восьмирічний Архип Гончаренко лише пробує себе у шахах.
Коли була війна, я особо переїхав до дідуся, і він там мене вчив грати.
І ти вирішив сьогодні спробувати, так?
Та да.
Ну як спробувати?
Вирішив провірити свою силу.
Більшість гравців, які цього разу випробовували себе на інтелектуальну міцність – хлопчики. Але на турнір прийшли й шестеро дівчаток. Вони змагалися між собою. Декотрі вже визначають свою шахову перспективу через п'ять-десять років.
Я бачу себе м, якийсь майстром, може навіть гросмейстером, тому що я дуже люблю шахи, я багато займаюся їми та ходжу на турніри.
Протягом турніру підтримували дітей їхні батьки та дідусі. Вони не просто вболівали, але й ставали хто наставником, а хто навіть суперником юних шахістів.
Це мій дідусь Вася.
Він... Дідусь Вася, він тебе вчив грати в шахи?
Так.
Поначалу я навчав внука, а тепер він заставляє мене: давай, дідусь, зіграємо, давай, дідусь, зіграємо. Ну давай. Дійшло до того, що він почав у мене вигравати.
Донька в мене краще грає, а я, наприклад, всередині таблиці. І хлопчики восьмирічні обігрують. Так що дуже, дуже гарний потенціал у дітей.
Юні шахісти зізнаються, що суперництво за шаховою дошкою насправді ще більше зміцнює їхню дружбу. Як ось Богдан, Назар і Макар справжніми друзями стали саме у шахово-шашковому клубі.
Тобто ви граєте в шахи, щоб...
Бути розумними. Мені вони дуже нравляться, я отримую від них задоволення. Дуже багато нових знайомств, дуже емоцій багато.
Ну, давайте. А яких багато емоцій?
Коли ти виграєш, у тебе радість, але коли ти програєш, у тебе печаль.
Дуже цікаво.
У результаті змагань перше місце у віковій категорії сім-десять років посів Богдан Корець, друге місце у Івана Сотороженка, на третьому – Костянтин Співак. У віковій категорії одинадцять-чотирнадцять років перше місце виборов Лев Селіванов. Переможцем ірпінських дитячих шахових турнірів він стає вже вдруге.
Кожен раз це нове відчуття, але завжди це відчуття гордості.
Друге місце у цій категорії у Олексія Лук'янова, на третьому – Олексій Устінов. Серед дівчаток переможницею стала Ангеліна Непотюк, друге місце виборола Аліса Миронець, на третьому місці – Кароліна Маренчук. Організували турнір «Молодіжний парламент Ірпеня» спільно з дитячо-юнацькою спортивною школою за підтримки товариства «Відважних».
Ми хочемо насправді відродити цю історію, ще більше масштабувати, розвивати, аби місто Ірпінь стало столицею шахів. Ми бачимо насправді, що діти зацікавлені в цьому в першу чергу, вони вмотивовані, вони приходять сюди, вони здружуються тут, вони об'єднуються тут, вони навчаються тут, розвиваються. Тому ми бачимо певний прогрес, тому що скільки вже було проведено таких заходів, і ми завжди бачимо на це попит, тобто актуальність вона є і, я думаю, буде надалі.